Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це майже 600 тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист.
У 6 районах Києва фіксували падіння уламків російських дронів через нічну атаку, що тривала більше 8 годин. У Голосіївському, Подільському і Печерському є пошкодження житлових будинків. А через тривалу повітряну загрозу у столиці виникли труднощі із транспортним сполученням. Не всі тролейбуси вчасно вийшли із депо. Також кияни скаржилися на штовханину в метро. Яка ситуація зараз? Розпитаємо нашої кореспондентки Ельвіни Сеїтбулаєвої. Вона біля однієї із станцій підземки. Ельвінко, чи людно ще у громадському транспорті?
Вітаю, Марина. Ще декілька годин тому назад тут спостерігалося скупчення людей біля метро, де ми знаходимося. Зараз ситуація стабілізувалася, і все це те, що були такі стовпотворення в метро, все це через повітряну тривогу. Не курсував транспорт на деяких станціях метро, так як підземка працювала як укриття, а деякі метро взагалі були закриті. Щодо громадського транспорту, не всі тролейбуси та маршрути вийшли на свій маршрут. Через це і ціни на такси зросли в кілька разів. Люди добралися на роботу, хто як міг. Деякі запізнилися через саме тривалу ворожу атаку. Ми поспілкувалися з тими, хто користувався сьогодні метро, і ось що вони кажуть.
Ховалися люди в метро як укриття і просто їхали на роботу, то чекали, коли буде відбій повітряної тривоги, щоб їхати далі. Особисто я з 7 годин ранку до 10 була в метро, тому що тільки відбій був, потім знов була тривога, і тому не рухались поїзди, і їхати було неможливо, тому що дуже купа людей скопилася, настільки багато людей було.
Загроза над столицею тривала майже 8 годин, і після короткого відбою знову оголошували тривогу. А наразі громадський транспорт та метро відновлюють свою роботу та курсують вже за своїм маршрутом. Така інформація, Марина.
Дякую, Ельвіно. Ельвіна Сеїтбулаєва про наслідки ворожої атаки на столицю, зокрема про транспортні проблеми після атаки.